Слава Ісусу Христу! Послання апостола Павла до римлян, другий розділ, перший вірш і нижче. Тому немає тобі виправдання кожна людину, що судиш іншого, бо за що судиш іншого, за те засуджуєш себе, бо судячи іншого, робиш те саме. А ми знаємо, що справді є суд Божий на тих, хто робить таке. Чи ти, людино, думаєш, що судячи тих, хто робить таке і роблячи те саме, ти уникнеш суду Божого? Чи не вважаєш багатство його, доброти, терпіння і довготерпіння, не знаючи, що доброта Божа веде тебе до покаяння, та через свою твердість і нерозкаяність серця ти сам собі збираєш гнів на день гніву і відкриття праведного суду Бога, який віддасть кожному за його ділами, тим, які з наполегливістю в доброму ділі шукають слави, честі, безсмертя, вічне життя, а тим, що противляться і не слухаються істини, а слухаються неправедності, лють і гнів.